Підкорити вершину гори за один день із прапором у руці, піснею на устах і любов`ю до України у серці вирішили журналісти Прикарпаття. Як долали круті схили і які акції провели у результаті цього сходження, знає Світлана Гаєвська.
Маршрут вибрали простий, але не з найлегших. Добре потіти доводиться навіть тим, хто у горах буває часто. Туристична дорога журналістів пролягає від міста Яремче до гірського хребта у Горганах українських Карпат Явірник. Його висота 1431 метр. Незважаючи на відносно малий ріст Явірника, шлях досить вимогливий, особливо через жереп та кам'яні осипища. Потребує відмінного здоров'я, витривалості та хоча б мінімальної підготовки до походу у гори. Попри втому та важкість, журналісти вперто долають труднощі і за 3 години таки виходять на вершину хребта Явірник. Вони це зробили, бо у них своя особлива місія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Від побаченого дух захоплює. Із кам'яних вершин видно гори Довбушанку, Синяк, Хом'як та чимало гір покутсько-буковинської сторони. Над Явірником майорить український блакитно-жовтий стяг, лунає державний гімн та побажання від прикарпатських журналістів усій Україні – мирного неба і кращого життя.
Молодіжна рада при обласній організації НСЖУ вирішила організувати таку акцію за мир в Україні. Ми піднялися на гору Явірник, тобто ми хотіли піднятися якомога вище в гори, тобто ближче до неба, щоб помолитися до Господа, попросити в нього прощення, заради того, щоб у нашій країні нарешті запанував мир і злагода.
Нині ми підтримали надзвичайно високу акцію обласного осередку Національної спілки журналістів України. Виконавши гімн України на вершині гори Явірник, ми підтвердили нашу єдність і нашу підтримку всім, хто зараз є учасником непростих воєнних дій на Сході. Ми вас підтримуємо, ми вас чекаємо живими, здоровими і слава Україні! Героям слава!
Складний такий час для України. Перш за все хочу побажати нам всім миру, витримки, стабільності, розуміння, взаємоповаги і всього-всього, що нам дозволить створити власну державу вільну, незалежну, щасливу, процвітаючу.
Після повернення на полонину журналісти організовують флешмоб. Кожен стає частиною літери, з яких складають слово «мир». Незважаючи на невелику кількість учасників акції, місце знайшлося ще й для прапороносця та знаку оклику в кінці слова, щоб мир був міцніший. З Яремча Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раі».